У мене дуже багато знайомих одразу після школи, вони ще заключили контракт зі Збройними силами. Багато з них загинули через недостатність медиків на фронті. І я подумала, що я можу стати, так би мовити, одною з тою людиною, завдяки кому наші хлопці продовжать своє життя. Закінчила ось в 23-му році.
За фахом.
Позвонила староста, сказала, в країні війна, пар не буде. Всі мої одногрупники, друзі почали з Києва їхати там на Західну Україну, хто куди. Я поїхала до себе на Донбас, додому. Та всі були здивовані, кажуть, всі звідти тікають, а ти туди їдеш. На той момент на Донбасі було набагато спокійніше, ніж в Києві. Я повністю закінчила університет, отримала диплом, просто не пішла на інтернатуру. Тобто я за освітою фельдшер, якщо так би мовити, без інтернатури. Закінчивши інтернатуру, була б лікарем. Через 2 тижні я вже пішла в військкомат. Останні 3 роки навчання було дистанційним. Вже більшості якихось таких своїх медичних нюансів я навчалась безпосередньо вже у війську. Тобто якісь ази в мене були, але щось більш глибше вже приходилось хопити на льоту і питати у своїх старших колег. Треба виконувати всі свої дії, робити все на максимум, все, що від тебе залежить. Але не стрибати через голову, бо можна і самому від того постраждати. Особисто я не їжджу прямо на ноль. Це десь 3 кілометри від лінії фронту. Хлопців нам привозять на бехи, і з бехи ми вже їх перекладаємо в свою швидку допомогу, надаємо необхідну медичну допомогу, тобто дивимося турнікети, якщо треба, затампонуємо заново, прокапаємо, знеболимо і веземо на стабпункт. Ми завжди на позитиві, щоб не трапилось якісь анекдоти, якусь пісню послухати. Якщо так не робити, ну, можна з глузду з'їхати. З усіма треба говорити, не мовчати, говорити про що-небудь, але не про їх поранення. Не треба акцентувати увагу на їх пораненні. Згадуємо сім'ю, дітей, батьків, родичів, плани на майбутнє. І це дійсно дуже підтримує хлопців. Брак є. Брак є не тільки в людях з вищою медичною освітою, також середній медичний персонал. Насправді дуже не вистачає навіть санінструкторів. Багато хлопців гинуть навіть через недостатність того, що їм, ну, вони там наклали собі якось наклали турнікета, і той же санінструктор, якби він був поряд, він би міг його Подивитись, чи він достатньо туго затягнутий в потрібному місці. Тут один раз мала досвід на опізнання родичами 200-го. Вони так плакали, так кричали, били і мене, і всіх, хто зі мною був поряд. Ну, я й сама плакала. Я перший раз була в такій ситуації, коли от дружина, їй 20 років, дивиться на свого загиблого чоловіка, від якого там майже нічого не залишилось. Ну, це дуже страшно насправді. На початку було тяжко, я думала, як я з цим всім впораюсь. Трошки бувало таке, що я плакну, бо були думки, що в мене нічого не виходить. І я приїжджаю додому, можу полежати у ванні, вона мене дуже розслабляє, а потім лягаю в постіль і дивлюсь якийсь фільм. І обов'язково їм еклер. Підтримка людей поруч дуже підтримує. Ми зідзвонюємось по можливості. Абсолютно. Мене, як говорю з мамою, вона каже, ти у мене найкраща, в тебе все вийде, і ти молодець. Поначалу було таке, а ти дівчина, тебе не можна, бо ти слабка, ти не витримаєш. <laughs> Але потім всі зрозуміли, що я не слабка, я витримаю на рівні з чоловіками. Зараз нема поділу на чоловік і жінка. Всі зараз на рівні. Кажуть, що жінка, не треба жінок мобілізувати. Ні, я вважаю, що жінок мобілізувати треба, бо жінка в армії – це зразу зрозуміло, що вона доброволець. Це зразу мотивація для наших чоловіків.
Йому що трошки допомагає. Все-таки броня може бути багато. Не згрупувався або не прокотився.
Після закінчення війни, так, я хочу кудись поїхати відпочити. Правда, дуже хочу, бо не відпочивала вже дуже давно, не була ні на морі, ні в горах. Хочу, щоб скоріше закінчилась війна, щоб ми перемогли. Мене ця думка дуже тішить.